Господи Всемогутній, Господи милостивий, Господи справедливий, допоможи мені, рабу Божому, благослови світлою Пасхою. Наповни мене і моїх близьких енергією світлих святкових днів. Нехай очистять мою душу світлі радісні сльози, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Почуйте моє звернення всі вищі небесні сили. Закрийте мене і моїх близьких від злоби людської і недобрих помислів недругів. Приборкайте лють і гнів, бурхливі в світі, що оточує нас. Раттю своєю святою і справедливою оточіть нас, даруйте нам згоду і спокій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.